В ось як я познайомився з трансцендентальною медитацією. Так, Я був за кулісом на одному заході і в гримерці був Джеррі Джері адворкт Я працював безперервно шість років і дуже втомився. Джеррі спитав Том, чим <laughs> ти, ти, <laughs> ти зараз займаєшся? <laughs> <laughs> я відповів, я й кажучи, я so, багато працював останні шість років. О, а що ти будеш робити далі? Відверте, Джері, я не планую робити нічого. Я виснажений Чому ти так втомився? Та Я просто виснажив себе цією шестирічною роботою. Він сказав: А ти що не займаєшся тем? я спочатку не зрозумів, що він має на увазі. Ти like, маєш на увазі трансцендентальну yeah. медитацію? Так, тобі обов'язково треба спробувати. Oh, я сам no займаюся. Чудово. Я все влаштую, щоб ти навчився. І він справді все організував. якщо ти ще не цим довго, я помітив, що, наприклад, мій день я просто розсипався в період між третьою годиною, і сьомою. Я не міг нічого робити. Я не міг читати, не міг говорити по телефону, не міг працювати. Це були справді непродуктивні чотири години. А тепер з медитацією. Це найпродуктивніший час. я просто переконався, що це працює. сьогодні я медитував двічі обидва рази на задньому сидінні автомобіля. І це дало мені сили пройти через день. Медитувати можна будь це справді чудово.